Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І дивимося карту дня, як кожного ранку, <laughs> з світанку. І так, мої любі, дорогенькі, вибирайте кожен свою карту. І будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. Ось, де можна щось підправити, можливо. Знаєте, як то кажуть, освідомлен, вооружен. Не знаю, як українською, просто зараз мозгами вже не працюю, тому якщо може хтось має бажання, напишіть українською. І так, дивимося. Варіант номер 1. Дивіться, у нас тут п'ятірочка жезлів. П'ятірочка жезлів говорить про якусь боротьбу, особливо внутрішню. Можливо, ви боретеся перед якимось рішенням. Ви маєте прийняти якесь рішення, і у вас не є одностайне голосування у вас. Так? Голова хоче одне, серце хоче друге, душа проситься в рай та гріхи не пускать. Ось таке може бути. Тобто ви трошечки, ну, не розгублені, але йде боротьба з собою. Ось, можливо, боротьба за якесь місце. Місце в світі, місце на роботі, за якась конкуренція може бути. Боротьба з сусідами, з чоловіком, в сім'ї. Ось якось так. Порада цієї карти. Ви знаєте, боротися до кінця. Внутрішня боротьба, тут треба розібратися. Робити те, що серце хоче, що хоче душа. От, а мозок, можливо, трошечки в сторону відкласти. Але карта каже, все рівно боріться до кінця, якщо це вам вартує. Якось так. Карта номер 2. А тут у нас диявол. Ого-го. Дивіться, мої любі. Сьогодні може бути ревнощі. Самі такі, знаєте, як кажуть, нижчі наші бажання. Це і еротика. Ну, я не маю на увазі, що нижчі бажання, але будуть якісь, знаєте, нехороші речі вспливають у нас сьогодні наверх. Тобто, сьогодні прийшла, можливо, відповідальність за щось, що ви зробили раніше. Наприклад, як показує це диявол, так? Спокусилися, ви спокусилися на щось, на хороший заробіток, наприклад. Так? Ви взяли цю роботу, а тепер навіть не знаєте, як це закінчити, як цього позбутися, як цього зсахатися і тому подібне. Ось, і грошей нема, ось, і цілий день зайнята людина.
Друге, купила баба порося, не мала баба клопоту, купила порося. Оце те ж саме. Потім приходить реальність, прозріння, і думаєш, йолі-палі, а воно мені треба було, купила би собі тих пару кілограмчиків, скільки мені треба, я ж не їм так багато м'яса, наприклад. Так? Те саме, одруження. Спокусилась, ой, він такий красивий, він такий класний, або чоловік спокусився. І потім приходить реальність. Все, зав'язані, вагітна і тому подібне. Порада цієї карти – не пручатися, а просто взяти на себе відповідальність, мої дорогенькі, тому що ну, розібратися в цій ситуації і не винити, наприклад, когось іншого. Карта номер 3. А тут у нас на кінець хороша карта, якісь борби, <laughs> якісь, не знаю. І так, королева монет. Королева монет говорить про стабільність вашої фінансової ситуації. Це в першу чергу. Можливі якісь подарунки, якась спадщина, якесь збагачення, можливо, якась премія дуже велика, це не є дрібненькі гроші. Ось, це карта добробуту в сім'ї, злагоди, стабільності, як матеріального, так і духовного, теж можна сказати. Це коли сьогодні, наприклад, ви починаєте робити порядки, все складаєте, прибираєте і потім дивитеся, ой, яка я молодець, яка хороша. Похваліть себе сьогодні, мої дорогенькі. Дуже гарна карта. Вітаю, вітаю. <laughs> Бажаю вам, мої любі, гарного, чудового, прекрасного дня. Бережіть себе. Разом до перемоги і все буде Україна. На все добре, мої любі.